Я йду в президенти. Ну це ж дикцію таку ж треба мати, я не знаю, я NASA замовила гігантський мішок для космічного сміття на орбіті Земля. За штучним інтелектом майбутнє. Тому сьогодні поговоримо про Google анонсувала презентацію новинок, що і коли чекати. Незвичайний концепт від Tecno – смартфон з екраном, що розгортається. Redmi K70 Pro буде оснащений камерою з оптичним зумом. NASA замовило гігантський мішок для космічного сміття. Система виявлення та ідентифікації дронів з підтримкою штучного інтелекту. Студія NovaTech від Нової пошти. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Все, літочко промайнуло. Та не варто з цього приводу сумувати, бо ж очікується, що осінь буде багата не лише на урожай, а й на вагомі техноподії. Так, провідні виробники гаджетів дають нам впередки оголошення про свої нові презентації. У вересні ж, звісно, усі чекають на новинки від Apple. Та слідом за ними і Google оголосила про презентацію у жовтні. Компанія Google вже розіслала запрошення на цей захід, в якому зазначено, що презентація відбудеться в США 4 жовтня. Вони обіцяють представити нову флагманську лінійку смартфонів Pixel 8 і Pixel 8 Pro, які матимуть дещо оновлений дизайн, новий фірмовий процесор, поліпшені камери та автономність. А ще покажуть смарт-годинник Pixel Watch 2 з чіпом Snapdragon W5 першої генерації або Snapdragon W5 Plus першої генерації на борту і новими функціями. Також Google може оновити лінійки Pixel Buds A Series і Pixel Buds Pro. Тож помічаємо цю дату в календарику та ставимо нагадування у смартфоні, щоб не пропустити трансляцію презентації новинок від Google. А потім обговоримо враження від новинок. Домовились? От кожен раз думаю собі, ну чим же ще можуть здивувати мене ці виробники смартфонів? І кожен раз дивують. На цей раз компанія Tecno продемонструвала незвичайний концепт. Мобільний телефон Phantom Ultimate з екраном, що розгортається. Головний фокус такого дисплея полягає у спеціальному механізмі, який запускається свайпом двома пальцями по екрану в сторону і дозволяє збільшити діагональ з 6,55 дюйма до 7,11 дюйма. Сама панель являє собою LTPO AMOLED з роздільною здатністю 2296 на 1596 точок та щільністю пікселів 388 на дюйм. Ще у смартфона є невеликий міні-екран. Він відображає час, дату сповіщення і рівень заряду акумулятора. За словами розробників, Phantom Ultimate добре лежить у руці, адже товщиною він 9,93 мм та має текстуровану задню кришку. Ну а коли ж такий смартфон з'явиться у продажі і чи з'явиться взагалі, працівники Tecno не уточнюють. Отак завжди, спочатку покажуть, роздражнять, а ти потім мучайся і розмірковуй. Коли ж з'явиться у продажі, скільки буде коштувати?
Ну, якщо вже мова пішла про смартфони, то я вам розповім про ще один цікавий екземпляр. Адже за інсайдерською інформацією, Redmi K70 Pro може стати першим гаджетом у своїй лінійці, який буде оснащений камерою з оптичним зумом 3х без втрати якості. Також подейкують, що, ймовірно, він отримає 120 Гц дисплей OLED та акумулятор ємністю 5120 мАч з підтримкою швидкої зарядки 120 Вт. А стосовно процесора, то тут дані розрізняються. Це може бути або Snapdragon 8 третьої генерації, або Dimensity 9200+. Ну а щодо дати анонсу Redmi K70 Pro, поки що, на жаль, теж невідомо. Космічні новини, ну куди ж без них? Я думаю, ви вже всі чули про космічне сміття. І яка це глобальна проблема? Велика кількість уламків та різних елементів скупчується навколо Землі та з кожним обертом набирають швидкості, що може унеможливлювати в майбутньому виліт у космічний простір. Тож, що робимо? НАСА замовило гігантський мішок для космічного сміття на орбіті Земля. Контракт НАСА зі стартапом TransAstra, який дає розробку мішка для прибирання космічного сміття на орбіті Землі, коштує 850 тисяч доларів. Мішок буде надаватися після запуску на орбіту, а компанія має завдання протестувати цю технологію на Землі. TransAstra раніше одержала контракт на ранній стадії для захоплення астероїдів, але згодом передбачила, що та ж технологія застосовується до збирання космічного сміття. Їх ідея полягає в тому, що мішок рухатиметься низькою орбітою і буде захоплювати невеликі уламки сміття за допомогою космічного буксира. Прототип такого уловлювача може тривати десятиліття розробки. НАСА стверджує, що це складна, але потрібна робота. За оцінками Європейського космічного простору, на навколоземній орбіті знаходиться близько 36 500 об'єктів сміття, ширина яких перевищує 10 см. Усі об'єкти, які можна відстежити, налічують близько 330 мільйонів об'єктів, кожен із них більше 1 міліметра. Це просто, щоб ви уявляли собі масштаби всієї ситуації. Як на мене, цей мішок точно стане у нагоді. Увесь світ стурбований загальною безпекою. Тут тобі й війна, і теракти, і багато чого іншого, що ставить під загрозу життя людей. Тому компанія Teleidscope протестувала свою систему виявлення дронів, яка працює за допомогою штучного інтелекту. І у 2024 році її запровадять у Вашингтоні. Нова система буде мати підтримку штучного інтелекту. Вона використовує досягнення ринку у галузі машинного навчання та функції доповненої реальності в камерах спостереження, які допомагають операторам ідентифікувати різні об'єкти в повітряному просторі, заявив представник компанії. За допомогою спеціальних інфрачервоних камер оператори ППО можуть точно ідентифікувати дрони та наводити сигнальні лазери на більшій відстані. Система лазерного візуального попередження надає тим, хто забезпечує безпеку повітряного простору над столичним регіоном країни, Швидкий спосіб зв'язатися з пілотами, коли не допомагає радіозв'язок. Штучний інтелект вже он до чого дійшов, а це лише початок. Хто б там що мені не казав, але за штучним інтелектом майбутнє. А ви як вважаєте? І скажіть мені, будь ласка, що ж це за такий випуск без українських новин? То давайте поговоримо про Нову пошту. Бо є про що розказати. Ці ребята, окрім нових відділень за кордоном, різних волонтерських акцій, також впроваджують і технологічні рішення, а також практичні і екологічні, які допомагають та дарують нові емоції клієнтам і полегшують роботу працівників. Саме так з'явилася студія «NovaTech». Ця студія об'єднала в собі головний офіс Нової пошти, повноцінне відділення з операторами та поштоматом, офіс, гараж, де реалізувалася частина задумів, і декілька стендів, які дозволяють ближче познайомитися з українським кіберпанком, який створює Нова пошта. Наприклад, робот-поштомат, який дарує емоції відвідувачам. Потрібно оформити посилку через додаток та активувати робота, після чого його обличчя відкриється, ви ставите туди посилку і на цьому все. Приймає такий красунчик посилок до 5 кг. Також там можна побачити БПЛА Нової пошти, розробка якого зараз на паузі. Але задум полягав у тому, щоб уникнути заторів та швидко доставляти вантажі до 3 кг, такі як ліки чи документи у великі міста. Проте всі ці польоти потребують урегулювання на законодавчому рівні і будуть займатися цим питанням після перемоги. Ще одне рішення автоматизації – сортувальні міні-станції. Кожна така станція розміщується на магнітній стрічці та складається із двох незалежних частин і може зупинитися перед контейнером, щоб вивантажити в нього посилку. І родзинка – кур'єрський автомобіль. Один із таких автомобілів Нова пошта скоро почне тестувати. Це трьохколісне квадратне авто, яке створене для вузьких вулиць і на одному заряді може проїхати 120 кілометрів. У нього дуже великий багажник, де компанія розмістила свої сумки для посилок. Слідкуємо за Новою поштою, бо вони тут обіцяють деякі новинки в світі поштових технологій. Чекаємо офіційних презентацій. Ну ось і всі новини на цей тиждень. Не забувайте ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також не пропускайте коментарі, пишіть нам запитаннячка, які вас зацікавили з цього випуска. Ми обов'язково на них усі відповімо. Не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами. Ми є усюди. Посилання залишаю вам під цим відео. Па-па!